Брати і сестри, слава Ісусу Христу! І ми тільки що пісню прослухали, також зміст цієї пісні був славу віддати Господу Ісусу Христу. Брати і сестри, в Біблії написано в Святому Письмі, що Господь Бог є цар слави. На відміну від тих слав, які є на землі, це слава над всіма славами. Чому, браті і сестри? Тому що Христос – це є фундамент, це є основа нашої віри. Христос – це наше життя тут на землі і в майбутності. Ісус Христос дав можливість нам, грішникам, дати доступ до неба, бо прийшов на цю грішну землю, викупив нас, заплативши надзвичайно дорогу ціну за наше спасіння і дав нам надію на вічне життя. І тому, дорогі браті і сестри, слава тільки нашому Господу Ісусу Христу, хай буде завжди. І ми будемо мати навіть зараз молитву нашу загальну, колінопреклонну. І також, брати і сестри, ми схочемо коротенькими нашими молитвами поклонитися нашому Богу і подякувати Йому за спасіння, за життя вічне, яке Бог нам дарував. Сьогодні, брати і сестри, у нас, як вже було оголошено, буде служіння, буде звершуватися молитва над дітками, буде церква просити благословення з участю пасторів наших, благословення на тих діточок, яких принесуть. І це служіння також Ісус Христос його свого часу започаткував. Я хочу звернути увагу, це написано в Євангелії Матвія, 19 розділі, тоді, коли батьки приносили дітей своїх, щоб він, Христос, поклав на них руки і помолився. І там опір вчинили апостоли. Я, до речі, прочитаю цей текст, щоб було зрозуміліше, 13-й віршик 19 розділу. Тоді привели йому діток, щоб поклав на них руки, за них помолився. Учні ж їм докоряли, інші деякі переклади я прослідковував, написано, забороняли. Докоряли – це означає, що вони їх переконували, щоб вони не турбували учителя своїми такими проблемами, дітками своїми. Є важливіші справи для Ісуса Христа, Він в оточенні людей, дорослих, розумних і різних інших. І ціль Христа, учні так розуміли, звершувати служіння серед великих, серед дорослого населення. А тут дітки є, а тут батьки з дітками починають якісь вносити свої прохання. І учні почали зашкоджувати. Тому, брати і сестри, справа в тім, що Христос там як сказав, ми читаємо наступне, Ісус сказав же, пустіть діток, не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. Тобто, я хочу, брати і сестри, сказати, що оця порада, в лапках порада учнів, вона була, за нею проглядувалися дії самого диявола, щоб Від діток відібрати, щоб діти не отримали благословіння, щоб діти не мали тої надії, про яку Христос сказав, що до мене, бо царство належить таким. І ця перешкода була. Ви знаєте, ці поради, за тими добрими порадами, я їх наберу в лапки, добрі поради, дуже часто, дуже часто сатана хотів перешкоджити служінню Ісуса Христа, коли Він на землі був, коли Він проповідував, коли Він після пустелі прийшов, і вже там сатана пробував, намагався якось схилити, відвернути Ісуса Христа від тої поставленої цілі, для якої Христос прийшов на землю, щоб принести людям радість спасіння. І ми читаємо, дорогі браті і сестри, що тут так само проглядаються дії диявола. І так часто було. Я дуже коротенько, пам'ятаєте, апостол Петро одного разу прийшов до Христа з порадою для нього, і Христос йому, як там сказав, йому Христос сказав, що десь Христос йому сказав для Петра, що сатано, відійди від мене, відступись від мене, сатано, там, спокусник. Він сказав, відступись від мене, сатано. І тому що через Петра була добра порада, але Христос прийшов звершити спасіння. Тому, дорогі браті і сестри, завдяки тому, що Христос, я хочу сказати, наголос зробити, що для цього служіння, благословення діток від початку були перешкоди. Від початку були перешкоди. І тому ми з вами, дорогі друзі, повинні особливо стояти в обороні. В обороні за наших діток, тому що в Псалмі 77 розділі, у 4 віршику там автор того писання пише: «Не сховаємо від їхніх синів», інший переклад каже, від дітей наших, будемо розповідати про славу Господню аж доки до покоління останнього. Тобто час такий, до останнього покоління. Про що? Про силу Його та про чудо Його. Будемо сповіщати про славу Господню, написано, про силу Його і про чудо Його. Тому, дорогі друзі, на нас належить завдання стоїть і батькам, і дідусям, усім через усе наше життя діткам звіщати про славу Господню, про чудо Його, про милість Його, про любов Божу. І одна біблійна історія, я без імені буду її говорити, одна біблійна історія розповідає про одну богобійну родину, в якій народилося дитятко, і згідно тих обставин, які там склалися, це дитятко отримало прийомну маму, і мама та усиновила його, мама, я беру її в лапки, ту маму усиновила це дитятко, потім віддала його няні, і та няня потім каже, що На тобі цю дитину та й годуй її для мене. Ви, мабуть, вже знаєте, здогадалися, хто, яке ім'я отої дитини. Це був Мойсей. Але я хочу, дорогі друзі, браття, звернути там в моїй Біблії, воно надзвичайно таким, знаєте, досить позначено. Я його позначив, це речення, тому що через усе моє життя для мене сатана хотів мене позбавити, хотів, щоб мої батьки мене виховали, вигодували, як тут написано, не виховали, а вигодували і віддали світові. Тому що я не буду вдаватися в деталі, обмаль часу, що ти сатана, фараон є прообраз сатани, і оце завдання диявола, завдання сатани, щоб ми, батьки, вигодували дітей і віддали їм. Знаєте, одного разу, ви знаєте, хто в Америці вже довший час живе, і ви знаєте, коли вибори в Америці проходять, то карта Америки, вона червоно-голуба, вся червоно-голуба. Тобто от дві партії є консервативна партія і ліберальна партія. І от один із людей з консервативної, з консерваторів дивиться на ту карту і сам собі думає, і пише допис, і пише, що ось в наших консервативних сім'ях діток багато народжується, а лібералів немає, або якщо є, то дуже мало. І прийде час, коли нас, консерваторів, в цій країні буде дуже багато. А професор одного із університетів, ліберал, пише йому, що ви своїх дітей, консерватори, потім, коли вони виростуть, ви приведете їх до наших шкіл, в наші коледжі і в наші університети, і через декілька років ми зробимо їх лібералами. Тобто ви не тіштеся. Тому, браті і сестри, це задача диявола була, є і буде завдання, щоб ми могли вигодувати, потім віддамо в школи, а в школах почнуть їм почнуть пропагувати свої безбожні, безбожні ідеї. І тому, дорогі мої брати і сестри, тому я хотів би сказати, що давайте ми повернемося до того хлопчика або до того дитятки, яке було віддане на виховання. На виховання, я думаю, що тоді, коли цей Мойсей знаходився у дочки фараонової, Він отримував на той час надзвичайно великі, великі знання. Там працювали над ним вчителі. Вони його вчили єгипетської мудрості. Я не буду вдаватися, скільки божеств було в Єгипті. Ви можете прослідкувати 10 кар, які відбувалися, коли Бог виводив єврейський народ з Єгипта, і там кожна кара була кара для їхнього Бога, язичського, якому єгиптяни поклонялися. Оце все Мойсея вчили вчителі єгипетські. Але дивіться, що пише післання апостола Павла до євреїв, читаю 11 розділу. Вірою Мойсей, як виріс, зверніть увагу, як виріс, він відрікся зватися сином дочки фараонової. І тому, дорогі друзі, вчителі фараонові не змогли йому нав'язати свого язичества, якому вони не змогли. Чому не змогли? Тому що та няня, яку найняла дочка фараона, вона виявилася мамою того хлопчика, яка суміла з дитячих років передати йому віру в святого, могутнього, живого Бога, в якого вона вірила, і батьки її вірили. І тому ми читаємо пізніше, браття, що сміливість та віра була вспадкована і передана від батьків тому хлопчику. І ми читаємо Євреїв, післання апостола Євреїв, 11 розділ, 23 віршик. Як Мойсей народився, то про батьків написано. Народився, переховувався батьками. Як Мойсей народився і переховувався батьками, там на скільки місяців, не злякавшись наказу царевого. Ті люди були відважні в тому, щоб робити все потрібне для того, щоб спасти дитятко і дати йому життя. Читаємо 11 розділ, 27 віршик. Я ще читаю про того хлопчика, який виховався в тій сім'ї, і на наслідки виховання у вірі. Вірою він покинув Єгипет. Вірою, замітьте, вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого. Батьки отого дитятку передали тому хлопчику, навчили його не боятися, не боятися царя, не боятися тих законів, не боятися того всього. І він, як батьки написано, не злякалися гніву царевого, закону царевого, так само і він не злякався гніву царевого. Тому, браті і сестри, в ньому була віра, яка допомагала йому правильно вибрати цінності. Ми читаємо вже там в інших розділах, як він вибирав цінності. Мав силу, мудрість відмовитися від привілеєваного життя в світі цьому і пройти шлях з вірою в невидимого Бога. Тому, любі мої брати і сестри, ми будемо зараз схиляти свої коліна для того, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа за Слово Боже, за Святу Євангелію, яка нас навчає. І сьогодні для кожного з нас, для нас, бабусів, дідусів, для мамів, Є сьогодні чергове нагадування, щоб ми могли дітки, які Бог нам подарував, їх навчити, їм показати шлях спасіння, щоб вони могли полюбити Господа і щоб вони могли бути вірними людьми і могли через своє життя жити життям, щоб з вірою проходити, бачачи невидимого Бога, так як свого часу було зроблено з цим хлопчиком, якого звали Мойсей, і йому мама не зуміла з Божою допомогою, я розумію, з молитвами до Господа, вона зуміла навчити його бути християнином, любити Господа. І через усе життя він був таким потім був мужем віри. Так Біблія, Слово Боже говорить. Тому хай Бог благословить, брати і сестри, щоб і наші діти могли бути мужами віри, дочки наші так само могли бути віруючими християнками, людьми Божими, щоб могли любити і поклонятися нашому Господу. Таку милість Бог міг явити, який Бог явив нам, який Бог явив для нас, і сьогодні ми належимо до дітей Божих. Амінь. Будемо молитися.